Митрополит Володимир, голова Української православної церкви Московського патріархату, прибув на Донеччину. Він вже відвідував нашу область рік тому. У програмі візиту цього разу шість міст. Разом з духовенством та пресою владику зустріли губернатор регіону Анатолій Близнюк і донецький міський голова Олександр Лук'янченко. Митрополит Володимир вважає, що Донецький регіон відрізняється від інших великими успіхами. Саме тут активно будуються храми. Якщо в дев'яностих роках церква та соборів було вісімдесят, то сьогодні більше ніж шістсот.
Не тільки єпархія сіяє куполами, новими храмами, які будує владика зі своїми вірними, але впевнений, що і внутрі, внутрішні храми також всі в благополучному стані. І маю на увазі єпископат, духовенство і мирян.
Голова церкви проведе в області п'ять днів. Сьогодні митрополит Володимир відслужив службу у Святогірському храмі, а завтра ми очікуємо на нього у Слов'янську. У суботу святий отець служитиме у Костянтинівці, у неділю в Донецьку, в понеділок в Горлівці. Останній день візиту вівторок митрополит проведе засідання комісії міжсоборної присутності.